Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі пухнастої експертності БРІДЕР UA. Продовжуємо серію наших роликів про раціони, яким довіряють. Сьогодні у нас на огляді справжній бестселер від бренду Josera. Вишуканий раціон для вибагливих котів Josera Culinesse. В нашому огляді ми розглянемо цей корм детальніше, щоб зрозуміти причини його популярності. Мікс качки, лосося та рису робить надзвичайно смачною кожну крокету. Омега три і шість жирні кислоти, вітаміни та мікроелементи сприяють блиску шерсті та здоров'ю шкіри. Спеціальна нерозчинна клітковина підтримує травлення та допомагає уникнути утворення волосяних кульок. Контроль pH сечі та знижений вміст магнію підтримують здоров'я сечовивідної системи. Josera Culinesse легко засвоюється завдяки збалансованій рецептурі. Відмінно підходить як для активних, так і для домашніх котиків. БРІДЕР UA рекомендує даний раціон, адже це справжній гастрономічний шедевр для муркотунчиків, які знаються на смаку. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть нам в коментарях, чи подобаються вам такі короткі огляди раціонів. А ще поділіться з нами гастрономічними вподобаннями ваших вибагливих муркотунчиків. З вами був Сергій та команда БРІДЕР UA. До нових зустрічей!